Вітаємо вас в нашому магазині зброї «ПРАПОРЩИК», місто Київ, Січових Стрільців, 81. Друзі, новинка в нашому магазині. Дробовик 12 калібру, це гладкоствольна рушниця, напівавтоматична від відомого турецького виробника компанії CORE. Модель називається MKX3. Коротенько про нього. Система перезарядки газовідвод. Довжина ствола 47 см, а загальна довжина рушниці складає 96 см. Вага в неспорядженому стані 3 кг 760 грамів. Канал ствола хромований, патронник 76, має механічні прицільні засоби, які можна скласти і розкласти, планка Пікатіні для постановки коліматорного прицілу. Знизу у нас іде слоти під Key-мод. Приклад не регульований по довжині, але має регульовану щоку. Але настільки так все зручно спроєктовано, що він класно лягає і дуже нагадує АР-ку. Це дійсно цікава річ. Заходьте і самі в цьому впевніться. До зустрічі!